Так, друзі, привіт. Виїхав, значить, я на поле. Саме слабше поле ріпаку. Тут ми сходи отримали десь о, після двадцятих чисел вересня, аж місяць він сходив. Не було дощу, було сухо. Саме слабше поле, яке в нас є. Якщо так глянути, то не видно ніфіга, правда? А то два дні тому посипали сульфатом амонію. Думаю, хоч вийду, чи я ріпак сипав, чи я так просто поле посипав. От. От таке от. От таке от. Але нічого, він тримається. Саме, саме галявина покажу. Тут може буде навіть пробити. Да, печалька, звісно, виглядає. Не знаю, чи на камеру видно. Не, не видно. Так, навіть видно рядочки. Видно рядочки, на камеру не видно. Так як треба. Значить, брешу. Получається так. Получається так. От, от такий от. От таке от. От. От яке бідося. Но він не вмер, він живий. О. Такий от ріпачок. Що воно буде щось з нього, чи пересівати треба буде? Та я думаю, вже якщо вже якщо він є, то хай буде. Там нижче трошки картинка веселіша. Блін, от така от штука. Тут пересівати то не густо чим є. Або зерновим, або кукурудзою. Тому що після дії клопіраліду не дасть посіяти дводолки ніякої, ні сої. От. Ну, тут вже навіть, тут вже навіть камера показує, що щось є. От, от таке от. І от так от. В ту сторону, о, в ту сторону десь.